Є люди, які ще за життя стають легендами. Навколо них творяться міфи, чутки, перекази, за якими так важко відрізнити правду від вигадки. Вони ж мовчать, оберігаючи свій особистий світ від стороннього ока і впускаючи туди лише близьких і перевірених. Такою є Ліна Василівна Костенко, поет, публіцист, громадський діяч, а в першу чергу жінка, яка одного разу написала: «Я вибрала собі долю сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі, моєї обраниці». І лишилася на все життя вірною цим словам. Світ надзвичайно широкий, має укладисті далі. Від того і перші кроки майже завжди невдалі. Безпомічні перші вірші, нещасне перше кохання. Немає ніяких звершень, а тільки одні поривання. А потім проходять роки, з'являється стримана сила. Поглянеш, а перші кроки вже й пилом давно притрусило. І смішно тобі, і сердито, і ти забуваєш часто, для того, щоб добре ходити, раз десять треба упасти.